Маю одну хвилину, щоб закохати тебе в квартиру на Софіївській Борщагівці, яку я пропоную в оренду. Ходімо дивитися. Ж К «Львівський затишок». Другий поверх. Квартира площею тридцять два квадратних метра. Перша здача. Роздільне планування. Кухня-вітальня, кімната, суміщений санвузол. Новенька, сучасна, повна комплектація меблями та технікою. Встановлено двоконтурний газовий котел, комфортно проживати найтемніші часи. Ж К невисокої забудови. Багато місця для паркування автомобілів, зони відпочинку, укриття, магазини – все в кроковій доступності. Далі в нас йде кімната. Тут двоспальне в нас ліжко. Згодом буде встановлено кондиціонер і шафа для зберігання одягу. Полички, вішачки. Суміщений санвузол з теплою підлогою, пральна машинка, підсвітка, ванна, все як треба. Пиши в коментарях, як тобі варіант, залишу вартість під цим відео, так само, як і номер телефону, за яким можна записатися на перегляд. Всім гарного дня!